Вітаю! Прийменник mit перекладається як з ким, з чим. Наприклад, Ich trinke Kaffee mit Milch. Я п'ю каву з молоком. Ich esse jetzt ein Brot mit Honig. Я з'їм зараз хліба з медом. Або, якщо з ким хочемо сказати, Ich fahre mit meinem Sohn nach Berlin. Я поїду з моїм сином до Берліну. Це його пряме значення. Але є такий певний ряд дієслів і інших утворень, коли нашою мовою нам треба сказати, чим я їм, чи чим я поїду, чи чим я займаюся. І тоді в німецькій мові нам теж обов'язково треба передати наше питальне слово «чим» ось цією конструкцією з mit. Наприклад, я їду машиною, ich fahre mit dem Auto. Я їду автобусом, ich fahre mit dem Bus. На таксі, ну в нас взагалі на таксі можна зверху проїхатися. Це я так уже до мови беру, що ми часто своєю неправильно говоримо. А їхньою треба сказати mit dem Taxi. Ну, ось така буде у нас сьогодні задача – зрозуміти ці конструкції, де вимагається ось це питальне слово. Чим? Отже, перше дієслово візьмемо fahren mit, їхати чим? Автобусом, наприклад. Так? І зараз подивимося, в яких варіантах це можливо. Ich fahre mit dem Sohn mit dem Auto nach Berlin. В цьому реченні маємо схожі два додатки. Mit dem Sohn – з сином. Тут mit перекладається так, як воно має перекладатись, і mit dem Auto – машиною, ким чим. Тобто ми мусимо самі уже собі знати, що якщо щось хочемо передати, як в нашій ким чим, то німецькою буде з mit dem Auto. Тепер, якщо б ми захотіли спитати, з ким ти їдеш, так, то ми використаємо з вами питальну конструкцію mit wem. Запам'ятайте її так, як з ким. І чим ти їдеш кудись, буде ось така коротка конструкція womit. Тут ми маємо злиття прийменничка mit та буквочки В. Так як ви знаєте, що всі питальні слова німецькою починаються саме на цю букву was, wo, wie, wann, то і нібито з цим womit має бути. Я просто, якщо ви зараз так от пальчиком буквочку О закриєте, ви уявіть собі, що вона нібито в нас як зв'язна буде. Просто для того, аби ось цей mit у нас став якимось чином питальним словом. Тому маємо ось такий womit.
Mit wem fährst du? З ким ти їдеш? Womit fährst du? Чим ти їдеш? Womit fährst du zur Arbeit? Чим ти їдеш до роботи? Чи їздиш до роботи? Ich fahre mit dem Fahrrad. Я їжджу велосипедом. Das ist mein altes Auto. Це моя стара автівка. Damit fahre ich nur zur Arbeit. Нею їжджу я тільки на роботу. Бачите, як будемо перекладати? Нею. Ним. Ось в таких випадках ми використаємо з вами цю конструкцію, коли «da» зліпиться разом з прийменником. Цим їжджу я до роботи. Отже, підведемо такий підсумочок, як ми можемо бачити, в яких виглядах конструкції з mit. Отже, може бути просто mit плюс іменник. Mit Kaffee, mit Milch, mit Андрій, тобто з ким з чим. Питальні дві конструкції з живою людиною, тому буде mit wem, з ким, і womit, чим. І коли ми знаємо, про що говоримо, цим, чи тим, чи так, якщо машиною, то нею, чи ним, ну це вже буде переклад залежати від контексту ситуації. Займатися чимось німецькою sich beschäftigen. Теж займатися чим треба сказати в німецькій sich beschäftigen mit. Ось таке маємо з вами дієслово sich beschäftigen mit. Хто не знав ще значення цього дієслова, давайте запам'ятаємо. Бідний шеф займався тим, що продавав мітли, аби спастися від банкрутства. Бідний шеф мітлами займався. Sich beschäftigen mit. В прикладах Ich beschäftige mich mit Sport. Я займаюся спортом ким чим. Ihr beschäftigt euch mit Deutsch. Ви займаєтесь німецькою. В реченнях Womit beschäftigst du dich abends? Чим займаєшся ти вечорами? Ich beschäftige mich mit Deutsch. Я займаюся німецькою. Und du? Ich beschäftige mich auch damit. А ти? Я займаюся теж тим самим. Бачите, як в нас? Цей damit буде тим самим про те, що говорилося в попередньому реченні.
Такі наступні конструкції, як zufrieden sein mit, задоволеним бути чимось, або einverstanden sein mit, згідним бути з чимось. Вони теж завжди йдуть з mit. Я детально їх описала у відео номер 43 у цьому списку відтворення. Можете собі переглянути. Зараз ми детально зупинимось над дієсловами починати і перестати щось робити. Anfangen – розпочати, aufhören – перестати. Мається на увазі перестати чи розпочати якийсь процес. Процес, виражений іменником. Тому що якщо ми будемо говорити, що розпочати з чимось, то це чим має бути іменником. Отже, anfangen, альфа починає мітлами чистити територію, і aufhören, африканський хор перестав уже мітлами замітати гроші. Ну, такі асоціації для запам'ятання, хто не знає ще цих дієслів, але зараз ми візьмемо їх у реченнях. Sie fängt mit der Arbeit um 8 Uhr an. Ми знаємо, що anfangen і aufhören – це обидва дієслова з відокремлюваними префіксами. Отже, ви бачите, цей префікс уже полетів у кінець an. Sie fängt mit der Arbeit um 8 Uhr an. Вона розпочинає типу роботу о 8 годині, але за вимогами німецької граматики мусимо ось так взяти, що вона розпочинає з чим. Пояснити це неможливо. Тому малюйте картинку. Anfangen, альфа починає мітлами мести територію. Anfangen з mit. Тільки картинки нас потім спасуть. Ну, підкажуть просто на екзамені чи на певному тесті. Далі. Sie soll aber damit um 7:30 Uhr anfangen. Але вона повинна це розпочинати о 7:30. Розумієте? Тобто цим, тобто роботою, розпочинати з роботою о 7:30. Інше дієслово. Wir hören mit dem Laufen auf. Ми перестаємо бігання. Тобто ми перестаємо з біганням. Es ist zu kalt, бо надто холодно. Ich höre auch damit auf. Я теж перестану це робити. Ich höre auch. Тобто я перестану з цим теж. Повторимо ці всі слова, які ми вчили, які повинні після себе поставити mit.
Випишіть їх і малюйте картинки. Отже, sich beschäftigen mit – займатися чимось. Пам'ятаєте, бідний шеф займався мітлами. Fahren mit – їхати чим. Намалюйте бабу Ягу, яка летить мітлою, тобто їде мітлою. Anfangen – розпочинати. Загін Альфа розпочав мітлами мести вулиці. Aufhören – перестати. Африканський хор перестав мітлами мести гроші. Zufrieden sein mit і einverstanden sein mit подивитись у відео номер 43. І так, домашнє завдання. 10 речень на переклад. Тільки не лінуйтеся. Візьміть ручечку, перепишіть ці речення, залиште місце для перекладу і потім перевірите себе. Дуже гарна вправа. Можете робити раз сьогодні, якщо щось там у вас були помилочки, через деякий період знов зробити. Це тренує. Отже, Том займається машинами. Я цим дуже задоволена. А чим займається твоя дочка? Вона кинула плавання. Я з цим не згідна. Перестань нити. Вона ж розпочала вже німецькі курси А2. Чи вона туди добирається? З ким вона їздить? Вона їздить з дочкою сусіда. Ну, ось такі 10 речень. Якщо ви зараз не встигали це робити, можете перекрутити, це робиться, зупинити і переписувати. Отже, зробіть самостійно і тільки тоді підглядайте у речення уже виконані. Отже, самоперевірка. Перше. Tom beschäftigt sich mit Autos. Друге. Ich bin damit sehr zufrieden. Третє. Und womit beschäftigt sich deine Tochter? Четверте. Sie hat mit Schwimmen aufgehört. П'яте. Ich bin damit nicht einverstanden. Шосте. Hör mit dem Jammern auf. Сьоме. Sie hat doch schon mit dem Deutschkurs A2 angefangen. Восьме. Womit fährt sie hin? Дев'яте. Mit wem fährt sie? І десяте. Sie fährt mit der Tochter von unserem Nachbarn. Приємного вам тренування! До наступних зустрічей!